Міжнародне напруження за місяць після того, як Анкара суворо попередила Москву про непорушність свого повітряного кордону, турецькі військові літаки збили над кордоном із Сирією російський винищувач Су двадцять чотири. Путін вже встиг назвати Туреччину пособницею терористів. Лавров скасував візит до цієї країни, а туристичні фірми перестають продавати путівки на турецькі курорти. Як розвивалися події, розповість Яна Слісарчук.
Туреччина публікує дані з радарів, де видно, російський винищувач Су двадцять чотири перетнув її державний кордон. За п'ять хвилин пілота десять разів попереджали зупинитися чи змінити курс. Він летів далі. Тоді турецький винищувач Еф шістнадцять випускає ракету. Збитий Су падає на сирійській території неподалік кордону. Обидва пілоти, бачимо на відео, змогли катапультуватися.
Abi dur. Duman çıkıyor. Gene yakaladık.
Путін, якого новина застала в Йорданії, наполягає, російський Су двадцять чотири в Туреччину не залітав. Просто турки захищали свої дешеві нафтові поставки з ісламської держави.
Сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов. И вместо того, чтобы немедленно наладить с нами необходимые контакты, насколько нам известно, турецкая сторона обратилась к своим партнерам по НАТО, как будто это мы сбили турецкий самолет, а не они наш. Они что, хотят поставить НАТО на службу ИГИЛ?
Доки російські вертольоти прочісують місцевість у пошуках уламків та пілотів, у мережі з'являється відео, зняте десятою бригадою вільної сирійської армії, повстанцями, що воюють проти Асада. Саме їх чи їхніх сусідів летіли бомбити росіяни. Експерти вивчають форму непритомного чи мертвого чоловіка на відео і порівнюють з фотографіями солдатів на російській військовій базі. Форма схожа. Українські волонтери з «Інформнапалму» навіть знають ім'я пілота. Його дані публікували ще місяць тому. Майор Сергій Рум'янцев з Челябінської військової частини. Про загибель обох росіян розповідає один з ватажків повстанців.
Російський літак скинув на нас бомбу перед тим, як залетіти до турецького простору, де його і збили. Наші бійці відкрили вогонь по пілотах, що приземлялися. Обидва загинули. Їхні тіла доправили сюди.
В турецькій Анкарі сьогодні саме приступає до роботи новий уряд, однопартійний, зібраний після перемоги правлячої партії на парламентських виборах. Прем'єр, що залишився на своїй посаді, робить заяву одночасно з Путіним.
Sınırlarımızın güvenliği söz konusu olduğunda, ülkemizin bu ateş çemberi içinde bekası, vatandaşlarımızın hayatı ve izzeti söz konusu olduğunda her türlü fedakarlığı yapacağımızı ve her türlü tedbiri alacağımızı da cümle alemin bilmesini isterim.
Ми хочемо, аби міжнародна спільнота знала, ми готові до будь-яких жертв, якщо йдеться про безпеку нашого кордону та життя наших громадян. Це наше міжнародне право і національний обов'язок вдаватися до відповідних заходів проти кожного, хто порушує державний кордон на суші чи в повітрі.
Заплановану на завтра поїздку до Туреччини терміново скасовує міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров і заявляє, ем зе ес Росії не рекомендує нікому з росіян найближчим часом літати до Туреччини. Слідом за ним припинити продавати путівки до турецьких курортів рекомендувала Федеральна агенція з туризму. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.